Допомагайте силам безпеки та оборони України, і вам можуть допомогти. У Дніпрі стартувала програма співфінансування проєктів підтримки З С У. Подати заявки можна до шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Детальніше нам про все розкаже секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. Вітаю вас, пане Олександре, і одразу скажіть, хто може брати участь у конкурсі?
Доброго дня.
Це тільки юридичні особи чи фізичні також?
А це можуть бути громадські об'єднання, так, це юридичні особи, тобто для фізичних осіб немає такої можливості, а для тих об'єднань, які вже працюють, особливо важливо, це для тих, хто вже допомагає, це дуже хоро-, хороша допомога. Ми розуміємо, що кожен, хто хоче купити, хоче допомогти армію, наприклад, може купити один дрон, а насправді за допомогою міської ради ще додатково може купити ще три і, відповідно, вже передати чотири дрони. Ось коротко про зміст цієї програми.
І тоді підходимо до наступного питання. Які напрямки допомоги готова фінансувати міська рада?
А насправді ці напрямки перелічені. Це може бути якась військова амуніція, це можуть бути е, дрони, е, це можуть бути якісь матеріали, які замовляє, відповідно, е, наш військовий сектор.
Чи мають бути якісь підтвердження запиту з боку З С У?
А так, має бути лист від будь-якої військової частини Збройних сил України, ну, мається на увазі Сил оборони України. А, тобто це може бути не, не, не тільки військові підрозділи, підрозділи інших формувань, Ем Ве Ес, Ес Бе У, там, що завгодно. Але має бути лист, в якому вказується до цієї громадської організації, яка приймає участь, запит. Ну, типу, просимо нам передати там якісь там або дрон, або рації, або якісь, якесь матеріальне забезпечення.
На яку суму готова фінансувати міська рада? Який максимум?
А ми для кожної заявки передбачили можливість мінімум на п'ятсот тисяч, це може бути участь в програмі, а максимум на мільйон. А якщо ми кажемо про загальний обсяг програми, наразі закладена сума близько двадцяти мільйонів гривень, але якщо ми побачимо активність, вона може бути збільшена до п'ятдесяти мільйонів гривень.
Який відсоток кошторису буде покривати міська рада, а який мають самостійно люди?
А насправді умови співфінансування передбачають, що така громадська організація, яка приймає участь в цьому конкурсі, вона має профінансувати не менше двадцяти п'яти відсотків. Тобто мається на увазі, що міська рада зі свого боку фінансує сімдесят п'ять відсотків, але сенс конкурсу в тому, що всі пропонують свій власний відсоток і е, виграє та організація, яка запропонувала найбільше. Тобто хтось запропонував співфінансування двадцять п'ять відсотків, хтось запропонував тридцять відсотків, тридцять перемогло. Якщо бачать, що там є тридцять відсотків, пропонують п'ятдесят відсотків, п'ятдесят перемогло. Ну, тобто це нормально. Хто дав більше, то є переможцем.
Тобто, я правильно розумію, найменший відсоток – це двадцять п'ять, а далі вже хто скільки готовий, так?
Далі, хто скільки готовий, та, ну, навіть якщо там Наполовину скинутись разом з міською радою, ну це вже величезна допомога.
А закуповувати цю допомогу мають самі підприємці, чи міська рада, чи як ця процедура буде проходити?
А насправді це буде виділятися бюджетні кошти через е, органи казначейської служби, буде відкриватися відповідний бюджетний рахунок, і е, закупівля, зважаючи на те, що це бюджетні кошти, буде здійснюватися за правилами, е, які є в нашій державі по закупівлі. Тобто має закуповуватись е, через систему Прозоро. Ну, тобто організація, маючи бюджетні кошти, сама повністю проводить цю процедуру закупівлі і відповідає за цю процедуру закупівлі.
Тобто організація оголошує тендер і далі вже йде все за системою Прозоро, так?
Так, так, в системі Прозоро з'явиться там закупівля. І, тобто, якщо, наприклад, закуповуються рації, ну, кожен, хто продає рації, зможе приймати участь в цьому тендері. Тобто ми бачимо, що е, ця програма, вона прозора кілька разів. Тобто ми прозоро вибираємо учасника за більшим відсотком фінансування, він потім прозоро через систему Прозоро обирає, відповідно, предмет своєї закупівлі.
Розкажіть, як міська рада комунікує з громадськими організаціями?
Насправді у нас в місті і в області досить багато громадських організацій, які допомагають силам оборони. Ми розуміємо, що вони відповідальні, що вони, ну, дійсно працюють від всього серця, але, знову ж таки, не всі можуть прочитати цю інформацію про нашу програму співфінансування, тому ми розіслали більше трьохсот листів на громадські організації із закликом приєднуватись до цієї програми, приймати участь в конкурсі, давати свої пропозиції на співфінансування.
Дякую вам, пане Олександре. Більш детально про програму співфінансування проєктів допомоги З С У можна дізнатися у департаменті інноваційного розвитку міськради за телефоном, номер якого зараз на ваших екранах. Нагадаю, у нас у студії був секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара, і ми говорили про те, як отримати співфінансування проєктів допомоги силам оборони.